Нова найобка в АТБ. Називається воно «Щедрики». Тут можна виграти крафтовий шоколад, підвіска або сертифікат на Укрзолото та ялинкова прикраса. Їх взагалі хтось купляє, крім блогерів? А? От скільки я купляв у магазинах такі прикольдеси, нічого путного мені там не випадало. Може, я такий невезучий, я не знаю. Розпаковуємо та дивимось, що там всередині. А що таке, альо? Так тут ще й на хамуті воно, глянь. Трохи незручно, але я розумію, для чого це зроблено. Щоб люди туди своїми руками не лазили і там нічого не відкривали, не витягували, правильно? Падла. Якщо, ну, в тебе немає ножиць або ножику, то все. О, є. Так, всередині в нас ось така кулька, вона пластикова. Ось так вона виглядає. Відкриємо. Це якийсь кіндер, знаєш. Ай, що зачухалось? Так, в нас тут ялинкова прикраса, ось така. Ну, спасибо. Ось така шоколадина. Та ну, тільки що сказав, що мені нічого не випадало. Глянь. Гіпоалергенне покриття. Так, срібло 925 проби, підвіска, 0,57 грама маса. Слухайте, приємно, коштує вона, мабуть, ну там 0 цілих хрін десятих, але, блін, ну приємно. Такий набірчик коштував щось там 149 гривень, якщо там платити карткою АТБ, а так ціна повна вказана 300 гривень. За 300 гривень ідіть ви до